Він отримав там поранення, які були несумісні з життям, втратив ногу, і він боровся за життя 8 днів, але помер. Це була людина, яка більше за всіх вірила в те, що у України є майбутнє, і більше за всіх мріяв про довге життя. Але, на жаль, його відібрали.
Це наш син, Ченко Максим Валентинович. Коли почалась війна, він сказав: "Мама, я піду, тому що хто, як не я, буду захищати своїх дітей і вас. Я теж хочу захищати свою країну, щоб мої діти жили тут та тихо й мирно". Він працював у Харкові в нас, займав должність начальника, він вивозив, спочатку допоміг вивезти свій завод. Він служив у 82-й бригаді, штурмовій бригаді, був командиром взводу. Загинув на Запорозькому напрямку. Він, ну, як сказати, він багато він був і в Херсоні, і в Донецькій, їхня бригада кругом була. Ми завжди йому живі квіти, тому що він нам завжди дарував квіти, тільки живі.